Добрий вечір. З вами знову ваш тренер з оздоровчої гімнастики Цигун, майстер фехтування Ігор Синявський. Сьогодні з вами ми ознайомимось і практично виконаємо дуже важливі для нас кожного оздоровчі, корисні і, головне, дуже прості вправи. Знаєте, мої вчителі, а я завжди дякую Богові за своїх вчителів, говорили, не все те, що блищить, не все воно корисне. І все, що корисне, воно не блищить. Воно просто корисне. І сьогоднішні вправи є підтвердження тому. Можливо, ви колись думали, а може навіть і зараз думаєте, що для здоров'я потрібно виконання багатьох і дуже складних вправ. Але це не так. Можливо, також ви думаєте, що прості розтирання рук і елементи масажу рук не є такими дуже корисними вправами для здоров'я. Це теж не так. Спам'ятайте, коли наші діточки були ще маленькими, як говорили нам а, медики, дайте щось в рухи своїй дитинці, щоб вона побільше розминала, робила рухи пальчиками рук, бо це дуже важливо. І спам'ятайте, що вона додавала для розвитку дитини. Здоров'я – це не означає якісь великі кремезні тренування через силу. Здоров'я – це означає гармонія з самим собою. Розуміння відчувати своє тіло. Гармонія у душі і фізично зі своїм тілом. Якщо говорити про пальці рук, а сьогодні ми поговоримо не про а, усі ручки, а про кисті рук, то всі дуже серйозні системи фізичного розвитку і оздоровлення людини безпосередньо говорять про те, що вправи для рук є дуже важливими і дуже корисними.
І ці вправи, вони передбачають і розминання рук, і масажування рук, постукування і виконання складно координованих вправ, яким тим чи іншим чином оказують вплив на наш організм. Але давайте починати. Let's go! Як ми говоримо, ближче до справ, ближче до вправ сьогоднішнього заняття. Сідаємо з вами удобненько, як я вас вчив. Це на краєшок стульчика, щоб наші стопи ніг торкалися підлоги надійно, впевнено, повністю. Ручки кладемо долонями на ніжки і спочатку виконуємо дихальні вправи, готуючи себе до заняття. Дуже важливо в заняттях цигун правильно дихати. Кожна вправа повинна супроводжуватися диханням, наповнюючи тіло то а, енергією, то відпочинком. Ян і різні типи енергії, да, і різна дія. Але про це перше відео ви там можете ознайомитися з тим, як виконувати вправи з дихання. Ми їх не будемо зараз повторювати, для того, щоб час берегти, але хто забув, може подивитися в першому відео. Тепер, приготувавшись до занять, підіймаємо ручки вверх і починаємо першу вправу розминання пальчиків обох рук, обох ручок. Можна виконувати перший спосіб повільним, спокійним розминанням кожного пальчика. Не треба спеціальних якихось рухів, просто розминаючи гарно кожен із пальчиків. І так, проходячи по кожному пальчику з п'яти, кожен з п'яти пальчиків кожної руки. Другий варіант – це розминання пальчиків спеціальним методом, коли ми беремо а, два пальці руки розминаючої, це вказівний середній, розташовуємо над розминаючим пальцем спочатку зверху і знизу. Ось так. І потім ось такими рухами виконуємо розминання.
Кожна ручка, кожен пальчик. Потім розташовуємо ліворуч і праворуч від пальчика, два пальці розминаючи руки, і виконуємо розминання з боків. Коли ми це зробили, ви робите просто такі згинання, розгинання пальчиків рук. Вправа називається дай, дай, дай. Виконано. Слідуча вправа – це натискання на ногтьові фалангочки пальців. Зроблячи вдих, на видихі натискаємо на фаланги пальців. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову дай, дай, дай. Третя вправа. Це натискання на біологічно активні точки. Про них є дуже багато сказано в літературі, але вона вам не потрібна, у вас є я. На руці розташовано багато точок, які відповідають за різні канали. Канали – це такі а, напрямки руху енергії по тілу чоловіка або жінки, по тілу людини. Але це більш складна така тема, про неї ми не будемо говорити. Просто уявіть, що рука, вона має безліч точок, натискання на які оказано вплив на той чи інший орган в нашому тілі. Ми ж з вами будемо сьогодні використовувати тільки дві, які дозволяють дати сили поліпшити енергетику загальну нашого тіла. Усього. Перша точка лаогун. Щоб її визначити, ви опускаєте донизу до долоні середній пальчик і, визначивши ту точечку, куди коснувся пальчик, кладете палець, яким будете натискати, натискаючи палець іншої руки. Я сажусь в удобне положення, і ви робимо разом зі мною. Давайте ще раз. Визначили точку, поклали пальчик, повернули до себе, зробили вдих і з видихом раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І розм'яли то місце, де ми натискали. Інша рука. Опустили пальчик, визначили точку, поставили, натискаючи палець іншої руки, розгорнули ручку в удобне положення, зробили вдих і на видихі раз, два, три, чотири, п'ять. Можна робити видих на кожне натискання, можна за одне натискання, точніше за один вдих і видих зробити п'ять натискань. І розм'яли це місце.
Перша точка готова. І вона вже подіяла. І вже наше тіло просинається і придбає більше сил. Слідуча точка хегу. Я не буду вас заморачувати оцими всіми назвами, але все одно произнес їх назву. Знаходиться вона на початку складочки, яка образується у разі пересікання, да, двох пальчиків. Ми склали їх, і їх лінії пересіклись, починаються от такої бороздці. Поклали сюди пальчик, поклали сюди пальчик і робимо натискання. Раз, два, три, я поверну так, чотири, п'ять. Але тримаємо ми отак, до себе. Слідуча рука опять склали, подивились, де ця точечка, поставили пальчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розм'яли обі ці точечки. Все вже в наших руках, да, відчувається таке тепло і поліпшення чуток настрою. Хочеться далі і далі робити вправи. Поїхали. Слідуюче, що ми робимо, це постукування. Дуже важлива річ, бо вона, а, ця дія, а, теж оказує вплив на певні точки, і енергія, як вода, лється до тіла. Ми зараз не будемо простукувати всі ручки. Ми працюємо, як я вам сказав, напам'ятовую тільки з кістями. Ставимо ручку ось таку позу, вона називається самурай. Це а, положення, в якому самураї в стародавні часи в Японії починали свої тренування, готували своє тіло та до тренувань або до справжнього бою. Тобто дуже серйозна вправа навіть просто тримати ручки так. Але буде ще більше користі, якщо ми зробимо три хлопки. Раз, два, три. Розтираємо наші долоні. Один бік в інший. Є. Після цього опять самурай. Розкриваємо долоні. Бачите, от ці місця, вони тримаються разом. А долоні образують якби а, квітка. Це може бути, уявіть себе, лілія, яка розкрилась, або троянда. І ми починаємо стучати оцими частинками одна в одну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Слідуюче положення. Простукуємо цими частинами ручок. Розташовуємо спочатку, у мене це права рука над лівою, робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, Потім обертаємо права знизу, тепер ліва зверху. Раз, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Потім ставимо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять. Згортаємо в кулачки. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Слідуюче положення для ударів. Ось тут буде поверхні, які будуть торкатися одна одної. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Ліва у мене дивилась пальчиками догори, я змінюю положення. Тепер праві, пальці правої руки догори. Два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, дванадцять. Потім я повертаю так, замок. Це називається замок. Бачите, пальчики, пальчики. Роблю раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І легенько стучу отак. Після цього знову самурай. Роблю раз, два, три. Розтираю по одну в іншу сторону. І якби мию ручки. Є. Другі вправи виконані. Тепер, якщо ви робили ці вправи наполегливо зараз, то ви вже відчуваєте, що долоні теплі. Більш теплі, ніж були до заняття. І вони якби стали товше. Це називається розпирання. І ви відчуваєте, що у вас є таке бажання щось пойти поробити. Або помалювати, або пописати, написавши вірша, або зайнятися творчістю, щось змайструвати, а якщо ви жінка, пойти зробити якийсь класний пирог, або вкусну справу, або просто чашечку кави. Але це ще не все. Тепер ми з вами виконаємо дві вправи, достатньо двох, які будуть дуже класно нам а, допомагати. Вони оказують вплив на мозок. Через фізичний рух складно координовані вправи оказують на мозок дивний такий вплив. Через нейрони вони змушують мозок працювати, але ця праця, вона дає йому відпочинок.
Через ці вправи мозок відпочиває. І таким чином він зміцнюється. У нас мозок оздоровлюється. І це теж завдяки простим вправам рук. І так, перша вправа, ми вже почали її робити тільки що. Це постукання, але спочатку легенькі, вони переростають в ось такі дуже бистрі і складні, і мозок змушений координувати нашу вправу. Таким чином, він робить те, що тільки що говорив, працює, відпочиває, зміцнюється. Слідуюча вправа, ставимо долоні ось так і робимо дай-дай-дай. Але після простого виконання дай-дай-дай ми його ускладнюємо. Ми робимо одна рука пальчик внутрі, у другої зовні. І потім змінюємо. Таким чином мозок знову змушений що? Працювати. Є, да? І робимо прості вправи. Більш прості. Пальчики внутрі, пальчик зовні, пальчик внутрі, пальчик зовні. Знову переходячи одної внутрі, у другої зовні. Да? Одної внутрі, другої зовні. Внутрі, зовні, внутрі, зовні, внутрі, зовні, внутрі, зовні. І знову дай, дай, дай. Отакий комплекс вправ для ручок нам допоможе вплинути і на мозок. Після цього, навіть сидячи, ми завершимо наше заняття вправами на дихання. Хоча ми не встали, да, нічого складного не виконали, але все одне. Сідаємо знову на краєшок стульчика і починаємо. Вдих, видих, вдих. Відчуємо, як руки наші наповнені енергією, ця енергія стикає вниз. Зробив вдих, ми робимо видих. І кладемо ручки на стегна. Знову вдих, видих. Підіймаємо ручки вверх. Потягнулися. І знову вниз. Вдих, видих. Ручки поклали на стегна. І третій раз. Вдих, видих. Підіймаємо ручки вверх.
І уявив над собою золотий або срібний шар, опускаємо на себе, говорячи про себе, що це є енергія, яку ми накопичили впродовж сьогоднішнього заняття. Ось і все. Як ви бачите, не складно. Головне – це бажання. Бажання, яке змушує нас працювати наполегливо, яке змушує нас а, повністю віддаватися цим справам, і тоді вони оказують свій вплив. Я впевнений, що ті, хто працювали зараз зі мною, вже відчули вплив від першого заняття. І гарантую вам, що якщо ви будете робити ці вправи наполегливо хоча б два рази в день, утром, коли просинаєтесь, і за час до того, як ви вирішите спати, то, мабуть, вже через місяць і уж точно через три місяці ви реально відчуєте користь для свого тіла. Ви відчуєте поліпшення і а, в повсякденному житті, і в таких моментах, як гарне засинання і гарний сон, і навіть в ті моменти, коли ви будете відчувати, що вам чуток щось погано. Ви зробите вправи для ручок, прості вправи для ручок, просто хоча б розтинання і постукування, і вам буде становитися легше. На цьому все на сьогодні. Гарного нам усім вечора, мирної ночі і до зустрічі! З вами був ваш тренер. До побачення.